Так, а от і сама тачанка. Вона фактично абсолютно не їжджена. Ми колись в одного діда видерли таких е- тачанок дві чи три штуки. Оце та, що в, в оголошенні стоїть, вона поїхала десь в район Запоріжжя в приватний музей. Е, ну і ця ще, ця ще залишилася в нас. Доказ того, що вона не їжджена. Ця дирка зазвичай розбивається еліпсом. Вона ще абсолютно, абсолютно, <laughs> ну, не їздила нею. Тобто точно вона лише стояла в сараї в діда, і на ній на, на них, над тими тачанками висіла шкура просоляна е, теляча. І оце тим, тією сіллю трошки там, от от саме гірше місце, що то прогнило. А так решта, от там ще чуть-чуть теж є на тому поліку. Ресори фактично нові. Е, ну, нам вони бувало доставалися в такому дуже страшному стані, то ще набагато гіршому, ніж це. Тобто варене, клепане, а це якби тільки невеличку реставрацію. Ну, у нас є такі плани, і є замовник навіть, теж один приватний музей в нашій області, але поки що не доходять руки. Значить, от в попередньому відео я показав колеса. Це сама фактично тачанка. Її бракує зробити тут такий дуже примітивний передок йшов. Без ніяких ресор, без нічого, просто оська і приблизно така дерев'яка, як ця лежить. От, і оська прикручувалася до, до того передка, до тої дерев'яки, по суті діла. От, ще що покажу. Осі. Осі. Те, що наші осі. А, от. Осі теж треба буде підганяти по довжині. Оце, бачите, оська з гайками. Вон ще одна, там під низом ще одна. Е, може навіть і ще є, не, не, не знаю, треба дивитися. Оце, е, ну, це не, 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 не факт, що то саме від неї осі. Їх треба, треба буде щось врізати, зварувати, вкорочувати, подовжувати. Десь тут у нас нібито ще були осі, не пам'ятаю. Ага, вон вони. От вони, бачите, ну, тут не дуже то побачиш. Теж з, з гайками. Зараз я попробую достати. А, не достану. Ну, коротше. Ось така ситуація з ними. Тобто віддаємо ті оськи. Все, все в такому зборі, але ціна менше десяти тисяч не буде. З тої причини, що якщо ми десь колись знайдемо час, ну, причин багато. По-перше, таких речей більше не існує. Ну, то одиниці. Ми таким ділом займалися. Вози, тачанки, сані, молотарки, жниварки, косарки для різних українських музеїв, для зйомок фільмів.
Е, так що я, як то кажуть, е, е, зі всією відповідальністю заявляю, що вє- ві- річ дуже рідкісна і знайти таку в Україні дуже проблемно. І фактично це в нас останній експонат такий. І купити, то купити, не купити. Та й десять тисяч, що то є для е, десять тисяч гривень для е, такої раритетної штучки. Тут якась монетка може коштувати пару сотень тисяч гривень. А тут така вещь. Коротше говоря, десять тисяч отой гривень, той, то, то, те все, що ви бачите на віддачу. Ну, а не, не купите, так і буде. Тоді ми десь знайдемо час, восстановимо її. І в нас є фактично, як мінімум, два замовники, приватні музеї. Ну, вони хочуть бачити результат. Е, у нас задумка така, що ми її хотіли повністю відреставрувати, навіть покрасити в оригінальні кольори. А оригінальні кольори вона була сама, е, все, все було таке зелене. Е, Ще залишки краски десь тут, бачите, осталися отаке. Е, зелене, а колеса червоні. От така штука. От така, такий план. Все, бувайте, думайте, прикидайте. Ну, по факту, по факту, якщо дасть Бог погоду і здоров'я, то ми би хотіли в кінці літа зайнятися, бо зимою у нас нема приміщення, де робити, а літом, поки буде сухенько, хотілося б її довести до пуття. Вона у нас марнується тут на дворі, самі бачите, що воно стоїть під, під дощем. Тут то не добре для такої справи.